Вітаю! Сьогодні хочу сказати кілька слів про дуже поширену проблему. Це сколіоз у дітей і як цьому ефективно, безболісно зарадити. Існує кілька причин виникнення сколіозу у дитячому віці. Це вроджені аномалії, патологія самих хребців і деформація хребта. Наступна причина – це нервово-м'язові захворювання, а також так звані безпричинні сколіози. Найчастіше вони бувають у дівчат в підлітковому віці. Дуже важливо їх вчасно виявляти та лікувати. Найнебезпечніші періоди під час розвитку та прогресування захворювання припадають на вік від 4 до 6 років та від 10 до 12 років. Саме в цей час відбувається інтенсивний ріст хребта. У цей період є ризик посилення процесів деформації. Нелікований сколіоз може привести до досить неприємних наслідків. Це зміна анатомічного розташування внутрішніх органів щодо хребетного стовпа. Це зміни форми грудної клітини, асиметрія кінцівок та кісток таза, м'язова дистонія, утруднене дихання, формування горба. Сколіоз у дітей нескладно вилікувати, якщо його лікувати, адже в них скелетна система ще не закостеніла, є зони росту, є хрящові ділянки скелета, які будуть змінювати свою форму під час росту. Фізіотерапія з допомогою біоенергорегуляції дуже ефективна та безболісна. Всього кілька таких сеансів і проблема буде вирішена. Ця терапія не має побічних результатів, і діти почуваються на сеансі дуже комфортно. Чим швидше розпочнеться корекція, тим швидше буде позитивний результат. Тому дуже важливо не зволікати. Бажаю здоров'я!